Росія активно продовжує заробляти гроші на цій війні і для цієї війни, продаючи через треті країни газ, нафту, скраплений газ, нафту, вугілля. І один з прикладів того, що наскільки е, та ж сама Європа продовжує закупати той же самий газ. двадцять третій рік, простий приклад, е, Німеччина на двадцять вісім мільярдів закупила газу. Італія закупила на чотирнадцять мільярдів, Іспанія на сімнадцять. Польща є найбільшим постав-, е, е,
Імпортером, да?
імпортером російського скрапленого газу. То що виходить? Я вже не кажу те, що закупається нафта в величезній кількості.
Ну да, тобто.
Один з прикладів е, минулого року Росія за рахунок тих е, чорних, називаємо, танкерів, які зареєстровані на інші країни, е, забезпечувала нафту величезну кількість країн, в першу чергу через Китай і через е, Арабські Емірати. І чистий прибуток на продажу нафти в серпні двадцять третього року складав сто вісімдесят шість мільйонів доларів на добу. Дивіться, в бюджеті е, в двадцять п'ятого року вони спочатку передбачили дев'яносто п'ять мільярдів доларів на утримання Збройних сил, потім цю цифру збільшили до ста сімнадцяти. Тобто в середньому це десь буде на рівні тридцять, трьохсот — трьохсот п'яти мільйонів доларів на добу.